Ми знаємо багато видатних українських письменників, політиків, музикантів. Але чи знали ви, що в нас є не менш видатні детективи? Сьогодні ми розкажемо якраз про одного з таких. Сучасники називали його українським Лекоком, порівнюючи з відомим французьким літературним детективом. Він завжди був вірним честі, ненавидів несправедливість і відіграв велику роль в історії нашої країни. Адже за свій талант і відданість він був залучений до розвідки армії У Н Р. Це Микола Красовський. Привіт! Мене звуть Оля і ви на каналі «Історії на ніч». Перед зануренням в історію традиційно нагадаю вам про вподобайки, коментарі та підписку на наш канал. Це допомагає нашому каналу розвиватися. А ще хочу нагадати, що ми вже робили раніше відео про дві справи, які розслідував саме Микола Красовський – справа Менделя Бейліса та вбивство родини Островських. Якщо ви ще не дивилися, ми залишимо вам підказки на відео тут. А тепер давайте знайомитися з нашим українським Шерлоком Холмсом. На жаль, достовірно невідома вся біографія Миколи Олександровича. В архівних документах зазначені лише матеріали службового характеру за тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцятий роки. Проте навіть ці дані довгий час були засекреченими, що й не дивно, адже Микола Красовський був справжньою кісткою в горлі спочатку для Російської імперії, а потім і для більшовиків. Відомо, що Микола Олександрович Красовський народився у тисяча вісімсот сімдесят першому році в сім'ї київського православного священника Олександра Красовського, служившого в Гостомелі. Службу Микола почав у тисяча дев'ятсот третьому році помічником поліцейського пристава у місті Ніжин Чернігівської губернії, а з тисяча дев'ятсот восьмого року працював у Київській міській поліції. Упродовж довгого періоду виконував обов'язки начальника розшукового відділку. Саме тоді він вніс певні новації в роботу, а зокрема, намагався бути відкритішим і ближчим до киян. Наприклад, він започаткував щоденний прийом відвідувачів з одинадцятої до тринадцятої години дня у приміщенні розшукового відділку по вулиці Ярославській, тридцять вісім на Подолі. І навіть у власній квартирі на Маловолодимирській, двадцять. Нині це вулиця Ярославів Вал. Цей порядок навіть опублікували у довіднику міста. Кияни охоче приходили на прийом, бо зустрічали розуміння і бажання прийти на допомогу.
За час роботи Красовський розкрив десятки справ, а у книзі «Кримінальний розшук Києва» йому дається така характеристика.
Кримінальний світ Києва зазначав, що в особі Красовського вони мають серйозного противника і його слід остерігатися. Професійні злочинці усіх мастей і забарвлень розуміли, що успішні розкриття Красовського пояснюються його високим професіоналізмом і вмінням працювати з агентурою з їхнього середовища. Все це викликало у них занепокоєння і одночасно примушувало замислюватися над своєю безпекою. Одне зі злодійських угрупувань навіть вирішило прибрати Красовського, але цим його не залякали.
Взимку тисяча дев'ятсот сьомого року в житті Миколи Олександровича сталася подія, яка внесла зміни в його подальшу поліцейську службу. В ніч на двадцять друге лютого ватажок ліквідованої ним злочинної групи Кузьма Дмитрик, який на той час залишався на волі, з трьох сторін підпалив будівлю станової квартири. Таким чином, він намагався помститися приставу і посприяти втечі деяких членів своєї банди, які утримувалися там під вартою. Дякуючи рішучим діям Красовського, втекти арештантам не вдалося. Але під час пожежі згоріла вся службова документація і казенні гроші. Вогонь знищив також і власне майно пристава. Про те, що правоохоронець у першу чергу турбувався не про своє власне майно, а про державне, свідчить факт врятування ним арештантів, двадцяти двох гвинтівок і більше п'яти тисяч бойових патронів. А тепер давайте згадаємо трохи про справу Менделя Бейліса. Московія хотіла звинуватити у вбивстві тринадцятирічного підлітка ні в чому не повинного чоловіка єврейського походження, аби розпалити ще більшу ненависть до єврейського народу. Пропаганда працювала наповну, а поліції заборонили розслідувати справу і шукати справжніх вбивць. Тоді Микола Красовський проігнорував наказ московитів і самостійно, цілком таємно продовжував розслідування. До слова, він все ж таки знайшов справжніх вбивць. Думаю, цей вчинок дуже добре пояснює нам, якою людиною він був. Проте, на жаль, московити не вибачили йому таку самодіяльність, і Миколу Красовського звільнили з поліції. Але, незважаючи на політичну кон'юнктуру, це не вплинуло на його репутацію справжнього фахівця. Вже у березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року щойно створена Українська Центральна Рада бере Миколу Красовського до себе на службу. Як ми пам'ятаємо, це період між лютневою і жовтневою революціями в Російській імперії. До речі, от вам лайфхак, як їх розрізняти.
Лютнева революція провалилася, як і заколот Пригожина з Вагнером. А от під час жовтневої революції прийшли більшовики, і їм вдалося закінчити розпочате. Імперія перестала існувати. Так от, Микола Красовський був призначений комісаром кримінально-розшукового відділку міста Києва. Він очолював його до червня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Просто саме в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році перестала існувати Українська Центральна Рада. Потім розпочався період гетьманату. Всі ми пам'ятаємо Павла Скоропадського. Так от і за період гетьманату Красовський був членом підпільної організації, яка виступала проти присутності австро-німецьких військ, що дислокувалися в Україні за Брестським договором. А ще входив до складу нелегального комітету порятунку України. Правда, був заарештований і за вироком німецького воєнного суду засуджений до двох років тюремного ув'язнення. Після зречення від влади гетьмана Скоропадського Красовський був звільнений з в'язниці, а після приходу до влади директорії У Н Р Микола Красовський знову поступає на державну службу. Наказом Ем Ве Ес від п'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року його призначають урядовцем з особливих доручень п'ятого класу при Міністерстві внутрішніх справ. Через місяць у зв'язку з початком наступальної операції польської армії проти У Н Р і Української Галицької армії Миколу Олександровича відряджають до штабу залізнично-технічного корпусу. Згодом, беручи до уваги його значний оперативно-розшуковий досвід, військове командування направляє Красовського до розвідуправління Генштабу, де в травні тисяча дев'ятсот двадцятого року він очолив інформаційне бюро «Інфібро», військову розвідку і контррозвідку Збройних сил Республіки. Як зазначають дослідники історії національних спецслужб, полковник Красовський відзначався принциповістю і наполегливістю, приділяв багато уваги організації агентурної роботи інформбюро. Він особисто працював з агентурою, яка перебувала на зайнятій ворогом території України та за кордоном. Під його проводом інформбюро працювало організовано і результативно. Воно постачало головному атаману Семену Петлюрі й іншим представникам вищої влади цінну інформацію щодо воєнно-політичної обстановки як на теренах У Н Р, так і за її межами. Також вони моніторили ставлення урядових та ділових кіл інших держав до проблем України. Завдяки зусиллям співробітників Інфібро влітку тисяча дев'ятсот двадцятого року був попереджений замах на Семена Петлюру. Успішну роботу контррозвідки Інформбюро визнавали навіть її супротивники.
За інформацією особливого відділу чотирнадцятої армії більшовиків, петлюрівська агентура діяла не лише на територіях України, але й, вдумайтеся, у Петрограді та Москві. За цими даними, загальна кількість агентурної мережі військових спецслужб У Н Р нараховувала близько трьохсот п'ятдесяти осіб. За голову кожного співробітника інформбюро більшовики призначали триста тисяч карбованців, а сам орган називали Петлюрівською Ч К. Уявіть, наскільки талановиті наші люди. І це було завжди. Просто, на жаль, ми багато про кого ще не знаємо, бо стільки архівів було і досі є засекречено. Микола Олександрович вважав за потребу виховувати для молодої республіки генерацію кадрових оперативників, які б поєднували собі високий професіоналізм і політичну лояльність, мали високі моральні якості і відданість державним інтересам України. Він наголошував своїм підлеглим, що інформбюро не може тримати в своїх рядах людей, для яких однаково, чи бути вчителем, чи військовим, чи духовною особою, аби тільки заробляти хліб насущний. Микола Красовський вважав, що оперативно-розшукова робота, на відміну від інших, не повинна бути шаблонною. Вона проводиться в будь-який час і тому вимагає від співробітників особистої ініціативи та творчого ставлення до своїх обов'язків. На жаль, у жовтні тисяча дев'ятсот двадцятого року Микола Олександрович був змушений покинути територію України і разом з військом У Н Р перейти кордон Польщі. Через деякий час іммігрантська доля закинула Миколу Олександровича до столиці Єгипту – Каїру, де проживала колонія колишніх підданих Російської імперії. Є свідчення, що він писав спогади і вів переписку з редактором з метою їх видання. Проте спогади Красовського так і не були надруковані, і місце їх знаходження невідоме. двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року паризька газета іммігрантів з Російської імперії «Останні новини» надрукувала некролог, в якому повідомила про смерть Миколи Олександровича Красовського. Ось таким був видатний український детектив та розвідник. Мені навіть стало цікаво, як би він працював зараз в умовах цієї війни. Чи знайшли б вони спільну мову з Кирилом Будановим? Якщо вам сподобалася ця історія, поставте вподобайку та напишіть в коментарях, чи подобаються вам такі невеликі екскурси в історію видатних українців. І підписуйтеся на наш канал, якщо ви ще не підписані. З вами були Історії на ніч. На добраніч.